Слава нашим захисникам та захисницям. Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Вранці окупанти вдарили по Харківській області, скинули кілька керованих авіабомб на приватні будинки Гороховатки в Ізюмському районі, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Напередодні ввечері внаслідок атаки прифронтового села поранено двох людей, горіли чотири приватні оселі, загалом пошкоджено одинадцять будинків і три магазини. І щойно з'явилася інформація, що окупанти завдали удари по Запоріжжю. Бригади медиків прямують на місце, повідомив Іван Федоров, очільник О В А. Подробиці розкажемо у наступних випусках. Масованого обстрілу безпілотниками завдали російські загарбники по Одесі. Вночі випустили по місту шахеди, постраждали люди. Крім того, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та адміністративні будівлі. З місця детальніше розкаже Світлана Дужук. Світлано, ми готові тебе слухати.
Вітаю, Олено. Так, росіяни поцілили по житловій забудові в густонаселеному районі Одеси. Це спальний район, і тут навкруги досить багато пошкоджених квартир. Усюди повилітали вікна. Зараз тут працюють комунальні служби, техніка. Загалом атака була досить масованою. Сили П П О змогли збити над Одещиною двадцять сім безпілотників, і внаслідок обстрілу постраждали три людини. Двох довелося госпіталізувати, одного з переломом ноги, інший отримав порізи склом, його оглянули амбулаторно. Як повідомили рятувальники, що вони працювали всю ніч, і їм довелося зіткнутися з певними ускладненнями під час ліквідації наслідків цього обстрілу.
Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало три людини. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено майже вісімдесят рятувальників і понад двадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Також по місту пошкоджені три навчальні заклади, в них вибито понад дев'яносто вікон. Сьогодні дві школи довелося перевести на дистанційний режим навчання. Там зараз так само працюють всі служби, комунальники. Окрім навчальних закладів, по місту пошкоджені і е, житлові будинки, адміністративні будівлі, кілька десятків автомобілів. От навколо цих двох пошкоджених будинків в спальному районі міста утворилася досить велика вирва. Одесити зараз в своїх е, домівках прибирають скло, консервують вікна. Кажуть, що радує тільки одне, що на вулиці потеплішало і буде можливість сьогодні переночувати вдома.
Повибивали вікна, ми, ми встигли зреагувати, підбігли до двері. Ну, склом обсипало, іспух, а так все добре. Ну, бо чули, як воно падало, і зразу зреагували і заховалися. Ну, а потім під'їзд.
У місті розгорнули три оперативні штаби. Зараз люди надають там усі необхідні документи на отримання матеріальної допомоги. Окрім того, тут працюють на місцях волонтери, медики, адже багато людей зверталися також і за психологічною допомогою, адже ніч була досить гучною. Олено, тобі слово.
Світлано, дякуємо тобі за роботу. З нами на зв'язку була Світлана Довжук, розповіла про наслідки атаки на Одесу. Руйнування ніч внаслідок нічної атаки є й на Київщині. Про це сповістив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник та поліція Київської області. Загиблих та поранених немає. Також не зачепило об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше пошкоджень у Бучанському районі – шість приватних будинків, чотири автомобілі, три господарські споруди та три гаражі. Крім того, горів один із будівельних майданчиків і частково зруйноване приміщення заміського комплексу. тридцять вісім ворожих Б П Л А збили в ніч проти вівторка Сили оборони, шістнадцять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про це у телеграмі повідомляє прес-служба командування повітряних сил Зе Ес У. Запускали російські окупанти дрони із Міллерового, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та мису Чавда, що у тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі, півдні та у центрі країни. А на Запорізькому напрямку сили оборони зірвали масований штурм росіян. Ворог кинув у бій понад триста своїх солдатів, сорок одиниць бронетехніки, серед них танки та баги. Про це повідомляє медіаслужба спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Артан». Розвідники «Артану» знали про наступ і завдали потужного удару. Відтак знищили та вивели із ладу п'ятнадцять одиниць техніки та ліквідували сотню загарбників. сто шістдесят п'ять бойових зіткнень за добу, дані ТАМАПу оприлюднив Генеральний штаб Зе Ес У. На Куп'янському напрямку зафіксовано дві атаки окупантів, на Лиманському – двадцять п'ять, зокрема біля Греківки та Новомихайлівки, на Сіверському – біля Верхньокам'янського та Переїзного. На Краматорському напрямку зафіксовано чотири боєзіткнення. двадцять три атаки ворога було на Торецькому напрямку, зокрема біля Торецька та Диліївки. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там захисники України зупинили шістдесят одну штурмову і наступальну дію агресора, зокрема поблизу Сухої Балки та Миролюбівки. На Новопавлівському напрямку ворог дев'ятнадцять разів атакував наші позиції. Три ворожі штурми відбили наші оборонці на Оріхівському відтинку. На Придніпровському ворог спробував двічі наступати, але безуспішно. На Харківському та Гуляйпільському напрямках наступальних дій не було.
Скоординували позиції задля відновлення миру глава ем зе ес України Андрій СИБІГА та Франції Жан-Ноель Барро говорили напередодні міжнародних зустрічей у Великій Британії. Український міністр підкреслив, цінує лідерство Франції в мирних зусиллях і майбутніх гарантіях безпеки для України. двадцять третього квітня у Лондоні відбудеться зустріч, де США, Україна та її європейські союзники обговорять кроки для припинення вогню у російсько-українській війні. У складі української делегації керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, очільник Міноборони Рустем Умєров, голова ем зе ес Андрій СИБІГА та заступник керівника О П Павло Паліса. Американську сторону, за даними Bloomberg, представлять держсекретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Від європейських держав Великої Британії, Франції та Німеччини будуть міністри закордонних справ і радники з національної безпеки. Володимир Зеленський поїде на прощання з Папою Римським. В Офісі президента готують візит президента України до Ватикану. Про це телеканалу «Рада» повідомило джерело, обізнане з планами глави держави. Похоронна церемонія понтифіка має відбутися цієї суботи у базиліці Святого Петра. Завтра труну із тілом перенесуть до базиліки з каплиці Дому Святої Марти, повідомляє прес-служба Ватикану. Тим часом Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Документ було складено майже за три роки до смерті понтифіка. У заповіті указується місце майбутнього поховання у базиліці Святої Марії Великої. Також зазначається, що на могилі має бути лише надпис «Ім'я двісті шістдесят шостого Папи Римського Франциск». Нагадаємо, вранці двадцять першого квітня стало відомо, що папа Римський Франциск помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Понтифіку було вісімдесят вісім років. Вибори нового папи Римського відбудуться на п'ятнадцятий день після прощання. Кардинали з усього світу, яким ще не виповнилося вісімдесят років, наразі їх сто двадцять, зберуться на конклав у Ватикані. Полтавець Олег Мажара був у боях з дві тисячі двадцять другого року під Мар'їнкою та Бахмутом. У Вугледарі чоловік отримав поранення і тривалий час був у Рівному на реабілітації. Після двадцяти шести операцій на руці він повернувся до Полтави і нині проходить реабілітацію. Але попереду ще одна операція. Про шлях на фронті та мрії ветерана війни далі в сюжеті Анни Ружін.
Олег Мажара – ветеран із позивним «Мажор». Його шлях до війська почався не з повістки, а з власного рішення. Коли у військкоматі відмовили через стан здоров'я, він сам знайшов шлях на фронт. Самотужки зв'язався з командуванням сімдесят другої бригади.
Договорився з замполітом, замполіт мені вислав відношення. Я одразу поїхав на Курахово. Тоді якраз бригада стояла тільки там. Ну, я був під Мар'їнкою і саме більше був в Ударі.
Це саме більше. А так бригада стояла і Бахмут, і під Києвом, Павлівка.
У Олега не було військового досвіду, лишень бажання захищати. Та війна не давала часу на роздуми, а зовсім скоро чоловік був у бою.
Ну, я на четвертий день вже був в бою. Тобто я приїхав в понеділок в Курахово, і в четвер я вже заступив. Тобто підготовку, яку підготовку? Хлопці показали, як, як розбирати, як збирати. А все там, все в бою вже тоді, все, все навчалося.
А згодом і важкі дні в Мар'їнці, Бахмуті та справжнє пекло чекало згодом – в Вугледарі. Там бої були найзапеклішими і доводилося воювати проти вагнерівців. Саме там Олег отримав важке поранення.
Днем, це було в дванадцять, в дванадцять сорок, я отримав поранення. Танчики, зайшли танчики з лівої сторони і по центру зайшов. П'ять снарядів випустив, і його осколок попав сюди, і тут вирвав. Тобто так було. Ну, були вже і поранені, і були і загиблі. Там тяжкі були бої. Це самі тяжкі якраз бої були. Це двадцять третій рік, початок двадцять третього.
Відразу чоловік не розумів, наскільки серйозне поранення. Його змогли евакуювати за сорок хвилин. Це рідкісна удача на передовій. Далі лікарня у Рівному, десятки операцій, надскладна реабілітація.
двадцять шість операцій вже провели. Реабілітація теж там проходила. Зараз тут потихеньку, ну, все одно ще будемо ще одну операцію будемо робити. Ну, рука не буде так вже працювати, як вона працювала. Ну, зато ми вже зробили дуже велике. Тобто, як я тільки приїхав в Рівне, то не було взагалі шансів. Рука була ноль повністю. Просто висіла. Зараз, ну, є рухи, є тут. Ми тут перепаяли все, тут все переробили.
Під час лікування у Рівному він отримав відзнаку «Золотий хрест» несподівано, просто в палаті.
Я не знав, що я її отримаю. Тобто, ну, її отримують е, рядовий склад. Командира було поранено. Я взяв командування на себе. І за це і отримав, ну, Золотий хрест. Прямо в палаті. Ми якраз йшли по Б К. Командир відправив по Б К. Ми не дійшли, їх почали накривати мінометами. І отримав поранення командир і ще декілька побратимів.
Сьогодні Олег продовжує відновлення. Попереду ще одна операція, а далі великі плани. Він мріє розвивати дитячий спорт у рідній Полтаві. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Поліція Києва встановлює обставини події, внаслідок якої чоловік отримав вогнепальне поранення. Інцидент стався вранці. Подробиці розпитаємо нашої кореспондентки Юлії Чехічиної. Вона наживо зі студією. Чекаємо на неї. Поки що немає зв'язку у нас з Юлею, тож долучиться пізніше до нашого ефіру.
Гідрогелеві пов'язки, надруковані на три де принтері, такі сучасні медичні вироби створюють у лабораторії Львівської політехніки. Інноваційні засоби використовують для оборонців, щоб лікувати важкі опіки. Як допомагають гідрогелеві пов'язки та чому вони є важливою частиною медичних поставок на передову, дізнаєтеся із сюжету Олега Янка.
Смужка за смужкою три де принтер наносить суміш гідрогелю в одній із лабораторій університету Львівської політехніки. Так, тут виготовляють вироби медичного призначення, що рятують життя наших військових.
Якщо є опік, шкіра вона пече, вона болить, і наша гідрогелева пов'язка допомагає в лікуванні опіків за рахунок того, що це є вологий метод заживлення ран. Рана завжди буде зволожена, за рахунок цього вона буде швидше загоюватись. Також воно буде надавати зволожувальний та частково охолоджувальний ефект.
Такі гідрогелеві пов'язки уже давно використовують у світовій медицині. Та останні роки почали застосовувати у нас, зокрема на фронті. У лабораторії кажуть, виготовляти такі доволі просто.
У нас є два компоненти, от, які розміщуються у цих ємностях. Це розчин альгінату і так звана дисперсія зшивач. Через насоси гвинтові вони подаються у змішувач і з змішувача витискаються на е, рухомий транспортер. Це якби, так якби друкують е, на принтері.
Далі матеріал стерилізують та обробляють, а вже тоді пакують та відправляють до пункту призначення. Здебільшого це військові госпіталі.
Рана, яка є от на тілі, до неї просто прикладають от пов'язку і зафіксовують сітчастим бинтом, тобто, щоб воно мало доступ до повітря, до кисню, але в той же час вона міцно була до тіла прикладена. І так само, так як пов'язка є прозорою, через неї можна дивитися на рану.
У мене дуже багато позитивних відгуків, особливо з фронту, як гідрогелеві засоби надання невідкладної допомоги при опікових враженнях. Власне, це от всі три роки ми під це і проспеціалізували всі наші вироби.
Професор Володимир Самарик – автор ідеї створення виробництва в університеті. Каже, за три роки технологію вдосконалили. Роблять і гідрогелеві ковдри, і маски на обличчя, бинти та пов'язки. Торік професор виграв грант Національного фонду досліджень України та закупив нове обладнання.
То, що ми відчували практично на ощуп до його появи, тепер ми отримуємо повну інформацію про механіку, структуру гідрогелів, а також от центрифугу, вакуумний насос, термостат, перемішуючий засіб.
Ми закупили за рахунок цього гранту Нацфонду.
Над волонтерським проєктом з виробництва гідрогелевих пов'язок здебільшого працюють викладачі та студенти кафедри. Кажуть, хоч інколи рук і бракує, але зупинятись не збираються, адже працюють для фронту. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
І повертаємося до подій у столиці. Нагадаю, в Києві чоловік отримав вогнепальне поранення. Наразі на місці події знаходиться наша кореспондентка Юлія Чехічина. Готова з нами говорити. Юлю, що тобі вдалося з'ясувати?
Вітаю, Олено. Зараз ми перебуваємо у Святошинському районі Києва. Тут близько восьмої тридцять ранку сталася перестрілка. Унаслідок неї чоловік отримав вогнепальне поранення. Після отримання виклику про цей інцидент на місце прибули поліцейські, кінологи та медики. Поліцейські поки що не уточнюють, хто саме зробив виклик, але місце оточено і на місці продовжують працювати поліцейські групи. Нас не пускають до самого місця злочину, але вже відомо, що потерпілому надали першу медичну допомогу, і поліцейські вже встановлюють обставини подій та розшукують осіб, причетних до злочину. Як повідомили на сайті Головного управління Національної поліції у місті Києві, слідчі вже розпочали, розпочали кримінальне впровадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Поки невідомо, з яких причин стався конфлікт, але ми продовжуємо працювати на місці. Поки що це вся відома інформація. Олено, тобі слово.
Юлію, дякуємо тобі за інформацію. Юлія Чехічина була з нами на зв'язку, розповіла про стрілянину у столиці. Далі продовжують Ганна Гомонай та Максим Зборовський. Я ж дякую вам за увагу. Повернуся до цієї студії вже о